Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені, дайте мені відповідь на запитання, які плани у росіян по поводу міста Запоріжжя, які плани у них на зараз? Чому, хочу побачити відповідь, покажіть мені, чому зараз вони не роблять декілька днів вже по нас обстріли? Яка причина тому, чому росіяни не обстрілюють Запоріжжя так, як вони то робили, іменно центр обласний? Чому причина цьому яка? І третє питання. Давайте подивимося ці два спочатку, бо їх, може, прийдеться розкривати. Значить, які плани? Плани вони ще думають. Вони ще думають, вони не впевнені, вони хочуть розуміти, як їм діяти. І дивляться в бок своїх друзів, які їм допомагають. Тобто бажання і дії вони ще свої розсматрюють, розглядають. Але вони хочуть захватити нас, вони хочуть мати перемогу над Запоріжжям, вони хочуть нас мати, вони хочуть завоювати місто Запоріжжя. Вони цього дуже хочуть. По тузу це вони ясно бачать, що вони хочуть це робити. Вони хочуть воювати за Запоріжжя. Чому вони зараз мовчать? Чому зараз тишина? Декілька днів? Тому що, по-перше, в них нове щось з'явилося, якесь нове почуття. По почуттям це щось нове. По двійкам в них подвійна, але не дуже вірна для них інформація. І по-третє, вони вже готові, в них є дії та є бажання діяти. Воно вже в них є. Тобто та зупиночка, яка була, це просто така була перерва. Вони отримали, мабуть, нове озброєння, щось таке получили. Може, не нове, але получили.
І також у них ще були зрадники. Вони, мабуть, там розбиралися щось якось. Бо, ось бачите, ну, тобто якась в них була негативна ситуація по інформації, не особливо зрадники. Але це показує, що працювали на двох хазяїв. Але зараз вони готові цим займатися. Покажіть мені карти, чи хочуть вони таки все-таки ж окупувати місто Запоріжжя? Чи хочуть вони окупувати? Тут ми бачимо, да, в них плани. Чи хочуть вони окупувати саме місто Запоріжжя росіяни в ближайший час? В ближайші ось... Ну, в них це не вийде. Так, вони хочуть. От падає отшельник, це ізоляція. Ізоляція. Але не вистачає їм сили, не вистачає людських резервів, не вистачає. І вони не хочуть, не можуть вже, як кажуть, ця робота для них дуже тяжка. Дуже тяжка. Ну і ще ця карта каже не про те, що вони хочуть окупувати, то, що вони хочуть окупувати, то понятно. Але вони ще і закриті, тобто їх туди ніхто не пусте. Давайте подивимося, чи... Давайте тепер подивимося, чи це вони хочуть окупувати. Чи буде реально окуповане наше місто Запоріжжя в ближайші місяці, там, я не знаю, <coughs> жовтень, листопад. Чи буде окупація міста Запоріжжя росіянами? Давайте подивимося. Окупація міста Запоріжжя. Падає башня, падає закритість і падає рішучість. Ну, по-перше, місто закрито від них. По-друге, ми маємо рішучість захищатися. І по башні ми будемо получати удари. Ми будемо получати удари за те, що ми не покоряємось їм. Вони будуть бити по місту. Будуть бити. Покажіть, будь ласка, карти. Зараз я хорошо перемішаю ще. Покажіть, будь ласка, карти мені.
Покажіть, будь ласка, карти мені, чи є в нашій запорізькій владі службовці, державні службовці, які працюють на росіян. Покажіть мені то. Так чи ні? Покажіть мені, чи є такі люди. Є такі люди, і вони працюють за дуже великі гроші. За дуже великі гроші. За дуже великі гроші. Вони є. І, скоріш всього, це жінка. Чи є наміри у влади міста Запоріжжя договоритися з росіянами та здати місто? Покажіть нам то. Дивіться. Ну, по-перше, їм надходили такі предложення, і вони їм надходять стабільно, ці предложення на різних рівнях. Але вони не йдуть на ці погодження, а вони не йдуть на ці компроміси, не йдуть на ці договоренності. Не йдуть. Ось так. Покажіть мені місто Запоріжжя, листопад. Яка буде ситуація в Запоріжжі в листопаді?
Ну, по двійки ми будемо шукати все ж таки допомоги. Ми дуже бажаємо мати більше можливостей. Ми ще будемо не впевнені. Але обстановка в цілому буде гарна. І ми будемо самодостатні. Бачите, дві карти ці опять впали тільки в різному положенні. Але я доставала їх з різних міст. Що саме цікаве. Так, дайте я докладу сюди. Бачите, зцілення, оздоровлення ситуації буде. Буде шанс. А по оцій карті самодостатності грошам буде йти перевернута. Так, а ну покажіть. Угу. Будуть красти гроші. Будуть опять красти гроші. Буде йти кризис. Буде йти кризисна ситуація по грошам. Будуть малі поразки і будуть, скоріш всього, по цьому королю і по цій будуть все ж таки вони бить по місту ще в листопаді. Але вже буде полегше. Вже буде полегше. Перевернутий дьявол, чаша кубків. Вже буде полегше. Але все ж таки ми будемо ще потрапати в листопаді. Покажіть мені грудень місяць Запоріжжя. Яка буде ситуація з ракетними ударами, обстрілами? В цілому військовий стан, як буде місто Запоріжжя жити в листопаді. В листопаді. Ну, бачите, буде закрите місто, буде як, блін, це слово забуваю, як ізольоване буде місто. Буде ще небезпечна ситуація у нас по цьому. Неопределенність така буде, тому буде нервова обстановка, груба така, знаєте. Ми будемо закриті. Ми будемо закриті ще. І я так розумію, Ну, буде ще нестабільна ситуація у нас в грудні місяці. В грудні місяці вона буде нестабільна для Запоріжжя і будуть ще бить по Запоріжжю. Хоча рішучість вже нам падає, ми вже будемо більш-менш працювати. Буде мало роботи, не буде людям хватати роботи. А ще ми будемо працювати там, де і працюють люди, будуть тяжко працювати дуже. Вже та робота буде невиносима. Ну, це інфраструктура, скоріш всього, таке. Але буде нестабільна ситуація. Місто буде ще закрите. Бачите, ізоляція і закритий суд. До кінця року люди, не знаю, як там звільнять Херсон, але ми не касаємося Херсону, бо це правий берег. А от що буде по лівому берегу, то цікаво, що буде по лівому берегу. Ну, давайте вже глянемо тоді вже і січень. Покажіть карти нам січень, Запоріжжя, що буде в якому стані. Ну, повернеться вже, по-перше, фортуна до нас, по двієчки ще буде так собі. Але двійка стоїть між класних карт, це вже ясність, це вже все понятно. Тобто з нового року вже ситуація зміниться. Буде нове, але все ж таки буде небезпека, люди. Все ж таки буде ще така ситуація. Бачите, дві двойки падає. В якому сенсі? Ну, скоріш всього, по ракетам. Оце вже, наоборот, карта, це не уходять люди, ні, я забула, як вона там називається, блін. Ой, господи. Це буде радість, це буде радість. Бачите, воно і тут з тузом, з ясністю падає. Але все одно, от воно, бачите, падає іменно, ще буде не дуже стабільна ситуація. Ось так. Але вже буде набагато краще. Листопад, грудень, ви бачили, тобто подивитеся. От такий бліц, такий маленький розкладик я вам показала. Ну, бачите, така ситуація. Ми чекали, що все ж таки поки до холодів не зможемо ми освободити, не зможемо. Анонсую вам, на завтра буде розклад, я буду робити по Америці, бо там теж у нас у них вибори, там дуже нестабільна політична ситуація. Якщо прийдуть трампісти до влади, там у нас можуть бути проблеми потім з поставкою зброї. І нас це откине дуже далеко, і тоді буде тільки надія на наших європейських колег, бо американці, вони там так і кажуть, що повинні вже європейці включатися більш потужно.
Але ж ви розумієте, що європейці – це європейці. Якщо зараз вони не зроблять те, що на що було це все поставлено, все похірюють, Обама той виліз, де б він взявся, бляха-муха. Любитель Путіна, і що Трамп, що Обама. Ну, коротше, люди, така історія собі. Затягується війна, вона затягується, все. Ми мали розклад, що, ну, хоча я можу сказати, що так, ота дев'ятка, так, ми хотіли, щоб то був дев'ятий місяць. Ні, таки то був плюс 9 місяців, то березень. Передивіться, хто не дивився, передивіться, я не пам'ятаю, як воно називається, але там 100% є слово, коли переможемо або звільнимо південь України. Тобто, подивіться, там все воно, там багато переглядів, тому, ну, я маю на увазі по сравненню з цими, там уже 15-16 тисяч переглядів ви знайдете. Ну, ось, бачите, все міняється, все тече. Хоча там іменно березень, якщо 9 місяців прибавить, я там проголосила, що, мабуть, березень. Так воно, мабуть, і буде, бо Маріуполь, той Енергодар в березні буде вже станція, буде наша станція. Так що так. Так що довго ще нам мучитися з цими ідіотами, з їхніми ракетами. Але я хотіла подивитися, чому такий затишок, але все, вже вони той затишок закінчать. Вони чекають ті дрони, вони чекають ті ракети від Ірану, так що все. Іран пішов ва-банк. Я вважаю, що ті, звісно, всі ті терористичні режими треба просто уничтожати. Так, як це було з Каддафі, так, як це було, ну, з іншими тиранами. Коротше кажучи, змінювати там політичну картинку в тих странах і робити їх більш демократичними. Бо життя не буде. Не буде життя. Ну і бачите, Афганістан. Ну, вроді як Афганістан, куди він там лізе? Нам він не мішає. Добре, я не буду лізти глибоко в політику, це таке питання довге. Канал мій на це не розчитаний, я не хочу все вплутуватися, так що так. Почуємось, люди, па-па.